Слава Україні!
Будь ласка, залишайтесь на сцені. Учасниця колективу «ЕОС» з міста Вінниці Піншук Вікторія та керівник колективу «ЕОС» Боднар Валентина підготували для вас подарунки своїми власними руками. Ваші оплески героям!
А ми продовжуємо. Зустрічайте хореографічна композиція за участю ансамблів танцю «Яринка» та «Сенсація. Місто Бердичів». Благаю, зустрічайте.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати.
І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Завтра наша країна зустрічає особливе дитяче свято – День захисту дітей. І нам особливо приємно, що до нас завітав у гості наш особливий гість. Всі знають назву «Артек». Цей дитячий табір назавжди асоціюється у нас як кращий дитячий табір країни.
А таким він був тому, що у ньому працювали найкращі педагоги і організатори. І ця традиція тепер живе у спортивно-оздоровчому дитячому таборі «Артек Буковель». Запрошую на цю сцену директора з розвитку табору, кандидата педагогічних наук, ветерана «Артека» Любов Іванову. Ваші бурхливі оплески!
Доброго дня, любі діти! Доброго дня, дорослі! Сьогодні у Києва свято, сьогодні у всій Україні свято, тому що Київ – це наше древнє і вічно молоде місто. Київ – столиця миролюбивої України. Україна переживає складні часи, але ми переможемо, ми обов'язково переможемо, тому що нас захищають найкращі воїни. Ми переможемо ще й тому, що у нас у дорослих є надзвичайно велика відповідальність за наше майбутнє, наших дітей. Завтра Міжнародний день захисту дітей. У наших дітей має бути щасливе і мирне дитинство. Артек завжди був символом дитинства, мирного, щасливого. Саме тому всесвітньо відомі два українських бренди «Артек» і «Буковель» об'єдналися і створили в минулому році дитячий табір «Буковельський Артек». Вчора в Артек заїхало сімсот дітей, перших дітей у цьому році по соціальним путівкам. Запрошуємо всіх до Артеку. Зі святом, кияни! І ще хочу сказати, що у артеківців не тільки України, а й всього світу у цьому році велике свято. Всесвітньо відомий Артек відзначатиме шістнадцятого червня дев'яносто років. Хай живе Україна! Слава Україні! Слава українському Артеку! Артеківець сьогодні, артеківець завжди!
А зараз ми маємо честь представити наше вельмишановне журі.
Заслужений діяч мистецтв України, автор багатьох хітів, композитор, телеведуча, співачка Алла Мігай.
Педагог вищої категорії кафедри хореографії Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв, балетмейстер-постановник Людмила Глушко.
Джазова вокалістка, лауреат міжнародних конкурсів Аліса Кряж.
Кандидат мистецтвознавства, лауреат міжнародних хореографічних конкурсів, володарка Єврокубку дві тисячі чотирнадцятого року, член суддівської колегії Асоціації сучасного та естрадного танцю України Галина Кузовчикова.
Співачка, композитор, лауреат міжнародних конкурсів естрадної та джазової музики, старший викладач кафедри джазу та естрадного співу Київського національного університету культури і мистецтв Лілія Остапенко.
Викладач-методист вищої категорії кафедри естрадного вокалу Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв, солістка народного ансамблю «Юріївські вечорниці» Галина Білогур.
Заслужений діяч естрадного мистецтва України, продюсер Роман Іваненко.
Народна артистка України, викладач вищої категорії Київського інституту музики імені Глієра Лідія Михайленко.
А я запрошую на цю сцену Мурміль Анастасію, естрадний вокал «Я молюся за тебе». Зустрічайте.
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти синього неба край, сонечко коровай, море хвилі понесуть твої сни в далеку путь, хай їх побачить світ, хай їх почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно, ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова. Намалюй, що хочеш ти, тільки кольори журби більш не потрібні нам, їх подаруй вітрам. Чуєш дивні голоси, то з небес ангели ніби почули нас. Вірю, прийде той час, коли зникнуть хмари і засяє сонце нам. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно, ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої, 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 мої молитви.
Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова.
На сцені студія хореографічних мініатюр «Пролісок» з Україною в серці. Ваші оплески!
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Two, three, four, two, three, four. Application in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now. Now you remember what the draft man said. Nothing to do all day but stay in bed. You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now. Smiley faces as you wait to land. Why don't you get that no one gives a damn? You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now. To the left, to the right, let's dance, not fight. To the left, to the right, let's dance, not fight. Let's dance, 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 dance. Hot, two, three, four.
Two, three, four. Two, three, four. Two, three, four. To the left, to the right. Let's dance, not fight. Two, three, four. Two, three, four. Application in a foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now. Smiling faces as you wait to land. Why don't you get that no one gives a damn? You're in the army now. Whoa, whoa, you're in the army now.